Сьогодні продовжуємо спілкуватися на тему відновлення Сумщини, на тему президентських проєктів, які стосуються відновлення, і що саме ми продовжуємо робити в цьому напрямку, які нові процедури і механізми передбачені державним бюджетом, і як мешканцям Сумщини ними скористуватися. Значить, з 15 серпня розпочинається другий етап кампанії «єВідновлення», який стосується саме зруйнованого майна під час бойових дій, знищеного, зруйнованого майна, повністю, яке не підлягає відновленню. Значить, державою запроваджені механізми відшкодування вартості такого майна і кошти, які будуть надаватися на житло, мають витримати певні процедурні питання. Що потрібно знати мешканцям для отримання такої допомоги? Ну, по-перше, ця програма відновлення знищеного майна відбувається в два етапи. На першому етапі отримується відповідний житловий сертифікат на придбання нової домівки, а на другому етапі здійснюються грошові виплати на самостійну відбудову. Саме з 15 серпня стартує перший етап цієї кампанії – отримання грошових житлових сертифікатів на придбання нового житла. Тобто компенсація, яка надається на сьогоднішній день, це поки що не живі гроші. Значить, яку суму і хто може подавати заяви в відповідну програму дії? Сума сертифікату житлового розраховується формульним розрахунком з урахуванням декількох аспектів. Ну, по-перше, середня розрахункова вартість житла, яка діє на вторинному ринку в цілому по Україні. На сьогоднішній день це сума 36,4 тисячі гривень. Враховується регіональний коефіцієнт, який враховує відмінність ціни за один квадратний метр залежно від місця розташування знищеного пошкодженого об'єкту. Також враховується коефіцієнт відмінність ціни за один квадратний метр залежно від кількості кімнат знищеного об'єкту. Ну і інші види коефіцієнтів. В цілому формульний розрахунок приводить, за попередніми розрахунками, такий формульний розрахунок компенсує середню ринкову вартість житла і надасть можливість без додаткових витрат придбати аналогічне житло, квартиру або житловий будинок на вторинному ринку чи аналогічно на первинному ринку. Програма дає можливість застосовувати житлові сертифікати як на вторинному ринку, так і на ринку первинному, в тому числі інвестувати в забудову.
Що потрібно, щоб отримати грошову допомогу? Ну, процедура вже відома. Багато хто скористався на першому етапі відшкодування, які надавали в розмірі до 200 тисяч за пошкоджене майно. Ми знову повертаємося до Дії, наш електронний ресурс цифровий. Це потрібно для того, щоб забезпечити як прозорість даних, так і відкритість даних, і так і моніторинг і контроль за використанням цих коштів, що є безумовною вимогою до всіх бюджетних коштів, які застосовуються для відновлення. Отже, що потрібно? Треба подати заяву в застосунку встановленого зразка, дочекатися отримання сертифікату. В подальшому, як він використовується, цей сертифікат? Коли ви отримали підтвердження в Дії про надходження сертифікату, ви подаєте заявку і, до прикладу, знайшли житло, яке плануєте придбати. Ви подаєте заявку на бронювання коштів в Дії, візуєте, укладаєте угоду у нотаріуса, і заброньовані кошти по вашому сертифікату після нотаріальних дій, після укладання відповідної угоди купівлі-продажу перераховуються одразу на рахунок продавця майна. Всі процедурні питання, всі питання, які у вас виникають в процесі подання заявки, в процесі роботи комісії, в процесі отримання сертифікату, в процесі купівлі, подальшої купівлі нового житла. Всі ці питання можна задавати як обласній військовій адміністрації, так і відповідним територіальним комісіям, які працюють на місцях. Коротко, процедура проста, зрозуміла, відкрита і доступна для мешканців. Нагадую, з 15 серпня стартує прийняття заявок в Дії, тому, будь ласка, користуйтеся цією новою опцією. Це значна допомога постраждалим регіонам. Значить, якщо виникають питання, вчора головою обласної військової адміністрації проведено нараду з головами територіальних громад і з головами районних військових адміністрацій, на якій чітко проаналізовано, поставлено завдання територіальним комісіям відпрацьовувати заяви швидко, без затримок, своєчасним виходом комісії на місця, відпрацьовувати всі проблемні питання оперативно, тому що дійсно будуть виникати в мешканців питання, але відповіді практично всі є як в комісії, так і в обласної військової адміністрації.
Тобто обласна військова адміністрація, особисто голова тримає це питання на контролі і мають бути задоволені всі потреби мешканців Сумщини. Ми ставимо завдання, щоб до початку опалювального сезону були закриті всі платежі по пошкодженому майну і по другому етапу, щоб мешканці могли взиму зайти спокійно в теплих домівках або відремонтованих, або придбаних. Хочу залишити телефон гарячої лінії для можливих запитань і можливих коментарів, або якщо у вас виникають проблеми з роботою територіальних комісій на місцях, до прикладу, вони довго до вас не виходять, ви вже написали заявку, отримали підтвердження, що ваша заявка прийнята в обробку і немає комісії, будь ласка, звертайтесь напряму до обласної військової адміністрації. Ми будемо ці питання врегульовувати в оперативному режимі, щоб пришвидшувати темпи всіх оцих процедурних питань. Отже, телефон 0800 301 501. Також на сайті обласної військової адміністрації ви можете дізнатися телефони міські 0542 22 11 83. Звертайтесь, будь ласка, ми завжди відкриті до співпраці. І хочу декілька цифр озвучити, тому що Мінінфраструктурою був проведений відповідний аналіз. Хочу підкреслити, що Сумська обласна військова адміністрація і Сумщина взагалі знаходиться на високих позиціях і по кількості оформлених заявок, і по кількості отриманої вже отриманої грошової компенсації. Тобто ми серед лідерів знаходимося, ми не будемо збавляти темпи, будемо працювати і надалі. У нас на сьогоднішній день найменше зауважень по правильності і процедурним питанням роботи комісій. Є незначні зауваження по Охтирці, ми з ними постійно також відпрацьовуємо. Там є певні затримки в зв'язку з значною кількістю заяв, але ми це відпрацьовуємо, тримаємо на контролі. 280 мешканців Сумщини вже отримали на свої картки 22,7 мільйона гривень для придбання матеріалів і для відновлення своїх пошкоджених домівок. Затримок процедурних питань в нас на сьогоднішній день, як я вже зазначала, досить мало, і ми з ними працюємо. Тому ще раз звертаюсь до мешканців, користуйтеся, механізми класні, механізми прозорі, механізми зрозумілі. І якщо є якісь питання, звертайтесь до обласної військової адміністрації. Сумщина серед лідерів по пілотному проекту, який знаходиться на контролі президента України. В принципі, ним був ініційований експериментальний проект для 6 населених пунктів України, які найбільше постраждали. Це місто Тростянець, і Володимир Борисович розкаже, що там відбувається.
Ну да, ви знаєте, мені як архітектору, який займається містобудуванням, такі локальні задачі, вони можуть вирішуватися відповідно відновлення окремих будівель, але задача голови обласної адміністрації, задача підійти до цієї проблеми комплексно і побачити всю проблематику і можливості на сьогодні нашого регіону відновити ту Сумщину, про яку ми з вами мріємо. Тому це унікальний проєкт, експериментальний, ми можемо сказати, що із всіх шести населених пунктів, яких були включені в експериментальний проєкт, лише тільки місто Тростянець в цій програмі. І спочатку, навіть коли ми починали робити з цим проєктом, дуже було важко. Взагалі це, знаєте, як кажуть, чоловічий фактор, коли у нас різні підприємці, різні права власності, комунальні, пов'язані з майном, землею. І сьогодні ми єдині, хто в цій програмі виконав всі доручення, які ставили на цьому етапі, і підготовили всю відповідну базу, як проєктну, як рішення сесії Тростянецької міської ради. Для цього двічі голова воєнної адміністрації був в Тростянці, безпосередньо слухав ті проблеми, які були під час підготовки цих документів. І якщо хто сьогодні проїжджає по Тростянцю, бачить, що вже пішли підготовчі роботи. А саме ми сьогодні кажемо не тільки про саму площадь привокзальну, сам вокзал, дорогу державного значення, вона є в двох напрямках. Но, крім того, появилися ще в іншій програмі відновлення, є житлові будівлі, які є, є лікарня, яка там є. І для мене, як для архітектора, це, знаєте, як кажуть, державний підхід. Не тільки отчитатися за якісь програми, за якісь кошти, які сьогодні є, як по руйнованим, так по частково зруйнованим, пошкодженим, але побачити оцю державний підхід в цілому на прикладі, сьогодні ми кажемо, на прикладі Тростянця. То я думаю, сьогодні ті завдання, які ставить нам сьогодні і президент, і держава щодо відновлення той Сумщини, того Тростянця, Ахтирки, Білопілля, вона виконується, і для цього, я думаю, що не тільки адміністрація, а місцеві органи влади включаються в цю програму і роблять це можливе для того, щоб всі ці кошти, а кошти немалі, на відновлення цих нашого регіону знайшли своє місце, знайшли свою реалізацію не тільки в проєктах, а в самому будівництві. Тому для мене це дуже така, знаєте, відповідальна річ довести ці проекти до реалізації, але темпи є темпи, вони завжди кажуть інколи на завтра, на сьогодні. І воно виходить, що сьогодні Ті завдання, які поставлені перед нами, виконуються. Я думаю, що відновлення буде в самому понятті відновлення не тільки окремих будівель, відновлення в нових проєктах. І я думаю, що недавно ми тут з молоддю презентували проєкт Street to Street, який ініціював голова нашої адміністрації. То якраз це показник комплексного державного підходу до відновлення нашої Сумщини.